У цьому відео я розповім вам про новий препарат проти коронавірусу. Фармацевтичні компанії Merck і Ridgeback Biotherapeutics заявили, що їх експериментальне ліки молнупіравір показало ефективність в боротьбі з COVID-19. Це підтвердилося в ході третьої фази клінічних випробувань, в яких брало участь близько 750 чоловік. Всі учасники досліджень мали підтверджений лабораторно COVID-19 легкого або середнього ступеня тяжкості. Крім того, у них був хоча б один фактор ризику тяжкого перебігу хвороби, наприклад, ожиріння, діабет або вік старше 60 років. Протягом 5 днів одним добровольцям давали плацебо, а інші приймали молнупіравір у таблетках. Згідно з проміжними результатами, молнупіравір знизив ризик госпіталізації або смерті приблизно наполовину. За 29 днів в групі плацебо були госпіталізовані 53 людини з 377, тобто 14,1%. 8 пацієнтів з цієї групи померли. А серед тих, хто приймав препарат, госпіталізували тільки 28 чоловік з 385, тобто 7,3%. І що важливо, жодного смертельного випадку. Вчені також встановили, що препарат працює проти всіх відомих варіантів вірусу, включаючи штами гамма, дельта і мю. При цьому ефективність не залежала ні від симптомів, ні від інших факторів ризику у пацієнтів. Ці вражаючі результати дозволили достроково завершити випробування. Зараз компанія Merck готує документи для термінового дозволу на застосування молнупіравіру в США та інших країнах. Цікаво, що ефективність препарату підтвердили не тільки в США, індійська фармацевтична компанія Hetero Labs провела власне дослідження. Згідно з їхніми даними, серед тих, хто приймав плацебо протягом 14 днів, госпіталізували 6,2% пацієнтів. А серед тих, хто отримував молнупіравір, всього 1,6%.